Для релокації ми розглядали декілька міст, але місто Житомир, як з'ясувалось, запропонувало нам найбільш гарні умови для релокації. Участь у цьому проєкті ми вирішили прийняти, бо у нас є досвід у праці з три де-технологіями. У цьому проєкті є обладнання, якого немає у нас, тобто це окрема технологія. Ми є резидентами цього проєкту і можемо використовувати обладнання для своїх потреб та потреб клієнтів.
У дві тисячі двадцять другому році, з початком повномасштабного вторгнення, ми почали консультації з місцевим бізнесом, з релокованим бізнесом про те, як ми могли би допомогти їм бути більш стійкими. І якраз за результатами цих консультацій у нас виникла ідея зробити таку сучасну виробничу високотехнологічну майстерню. Ми завершили виконання двох компонентів проекту. Ми завершили виробничу майстерню і створили коворкінг. На сьогодні це простори, які є доступними для місцевих підприємців, для релокованого бізнесу. І ми впевнені, що ці простори, вони дозволять масштабуватися бізнесу, вони дозволять бути більш стійкими місцев-, місцевому бізнесу, і вони дозволять будувати стійкі мережеві зв'язки між місцевими підприємцями, створювати якісь нові продукти, сервіси і працювати разом. Зараз ми думаємо над тим, як масштабувати функціональні можливості нашого виробничого приміщення, і ми хочемо розробити навчальні програми, які дозволять ви-, максимально використати пот-, потенціал виробничого обладнання.
Коли ми затвердили концепцію інтегрованого розвитку міста до дві тисячі тридцятого року, ми відразу для себе обрали ключовий пріоритет розвитку громади – це розвиток підприємництва, саме малого і середнього. Чим більше в Україні буде самозайнятих осіб, тим менше ми, як держава і місто, будемо піддаватись потрясінням, які є сьогодні на світових ринках і в державі. Тому що самозайняті особи, вони, в принципі, розвивають себе, розвивають родину. Ми щиро вдячні нашим міжнародним партнерам, уряду Німеччини, G I Z і ПРООН за те, що підтримали в Житомирі стійкість розвитку бізнесу, тому що це є вкрай важливо, за те, що були гнучкими в реалізації цього проєкту і за розуміння пріоритетності сьогодні для громад. Тому масштабування таких проєктів позитивно вплине на загальний розвиток нашої держави.